Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в мене продовжується відпочинок. Я на риболовлі, на ставках. Сподіваюся, що щось вдасться цього разу спіймати, так як вчорашня грибалка мені сподобалася. Ну, а сьогодні рибалка. Ось так, кому цікаво, лишайтеся з нами. Ось мій спінінг. Тут така краса неймовірна. Ставочки частненькі. Так що чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, як то кажеться, з почином мене. Ось такий карасик гарненький. Супер, я дуже задоволена. Ну ось, тягла, тягла і витягнула ще одного карасика. Ось один. І ось трішки менший другенький.
Ну що, друзі, рибка потихеньку ловиться, вже починає темніти. Ось така краса. Відеречку все більше і більше стає. Вже навіть і не знаю, ну до десяти штучок. Ну, є гарненькі такі карасики. Я вже вдома, ось е, зловила десять карасиків. Дякую всім за перегляд, за коментарі ваші. Е, кому сподобалося, ставте пальчик вверх. До нових зустріч. Па-па-па-па.